Буду вирощувати дині у трьох різних місцях: у високих грядках, у відкритому ґрунті і в теплиці. У високі грядки і теплицю я висаджуватиму маленьку диню, яка виростає максимум до 2 кг, має красиву серединку і солодкий смак. У високій грядці, де я зараз висаджую диню, були посіяні огірки перед дощем останнім, але зійшло тільки 3 штуки. Тому вирішила висадити тут дині, їм буде зручно плестися по сітці. І планую залишати по 2 пагони і по 2 плоди, для того, щоб не дуже сильно навантажувати рослину. Той самий сорт висаджую і в теплиці одразу на шпагат, щоб пускати по ньому плестися. Коли вже рослина не буде витримувати навантаження плодів, тоді буду їх підв'язувати. На жаль, написи на стаканчиках з розсадою, яка буде у відкритому ґрунті, стерлися, і тепер я не знаю, які в мене там сорти, але потім, якщо наростуть, буде видно. Перед посадкою дині у відкритий ґрунт я вирішила її замочити в розчині актари, геопсину як фунгіциду для профілактики хвороб і добрива. Тому що розсаду динь і кавунів я висаджувала останньою і вже практично ніяк її не підживлювала, і вона в мене цілий тиждень, можна так сказати, загартовувалась на дачі, стояла просто в тіні, практично без поливу, без нічого. Тому я думаю, що після висадки в ґрунт в неї будуть хороші умови і вона швидко приживеться. Лунки перед посадкою злегка пролила водою, так щоб не було дуже багато болота, і додала органічні добрива. Після висадки замульчувала скошеною травою, так щоб вистачило рослині вологи, доки ми не приїдемо.